Доброго дня! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається таунхаус у місті Ірпінь, Київська область. Загальна площадь 80 метрів квадратних. Стан після будівельників. Всі комунікації центральні, вже підключені. Газове опалення. Будинок з вільним плануванням. На першому поверсі можна зробити кухню, студію, кабінет, санвузол. На другому поверсі дві або три кімнати та санвузол. Комплекс заселений, є паркомісце біля кожного будиночку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк для того, щоб цей чудовий будинок знайшов свого господаря.